У Німеччині готуються запровадити суворіші правила надання соціальної допомоги безробітним та малозабезпеченим громадянам. Про це заявив вчора, тринадцятого липня, під час інтерв'ю телеканалу А Р Д канцлер Ф Р Н Фрідріх Мерц, коментуючи плани уряду скоротити видатки на так звані гроші для громадян, тобто Bürgergeld. Тож у цьому сенсі особливо гостро стоїть питання інтеграції біженців з України, які рятуються в Німеччині від війни. За чинними правилами, українці, що прибули за програмою захисту, отримують ту саму соціальну допомогу, що і німці, які втратили роботу. Станом на травень дві тисячі двадцять четвертого року в країні проживало близько одного мільйона двохсот тисяч українських біженців, з яких приблизно п'ятсот тридцять тисяч були працездатного віку та мали право на допомогу по безробіттю Bürgergeld. В інтерв'ю Мерц наголосив, що люди, які можуть працювати, мають працювати. Іншими словами, уряд хоче активніше залучати працездатних отримувачів допомоги до трудового ринку і зменшити залежність від соціальних виплат. За словами Мерца, попри заплановані зміни, громадяни, які дійсно потребують підтримки, продовжать її отримувати. Однак критерії для претендентів на допомогу стануть жорсткішими. Зокрема, розглядається введення обмежень на витрати, пов'язані з житлом, а саме можуть з'явитися верхні ліміти на оплату оренди чи вимога щодо розміру житлової площі, яка компенсується державою. Мерц також згадав у цьому інтерв'ю і про майбутню реформу соціальної системи підтримки. З дві тисячі двадцять шостого року планується впровадити базовий дохід замість нинішніх грошей для громадян, тобто замість Bürgergeld. І цей перехід, на його думку, має відбуватися поступово. Канцлер вважає, що реформа відкриває значний потенціал для економії бюджетних коштів. Можна заощадити більше ніж один-два мільярди євро, і це все за його припущеннями. Водночас він підкреслив, що мета нової системи – гарантувати підтримку тим, хто справді її потребує. Для прикладу, Мерц заявив про готовність підвищити розмір виплат у випадку раптового безробіття, щоб люди, які втратили роботу, могли швидше знайти нову. Натомість до тих, хто, за висловом Мерца, може працювати, але не працює, або працює неповний день і підпрацьовує нелегально, підхід буде більш суворішим. Чинна система, на його думку, неправильна, і ми маємо це виправити, так він заявив у своєму інтерв'ю. Таким чином, уряд сигналізує про повернення до принципу підтримувати і вимагати, тобто коли соціальна допомога поєднується з жорсткими вимогами активного пошуку роботи.
Заява Мерца спирається на реальну проблему низької трудової інтеграції біженців. За даними Інституту дослідження ринку праці та зайнятості, станом на березень дві тисячі двадцять четвертого року лише двадцять сім українських біженців у Німеччині мали офіційну роботу. Інакше кажучи, менш ніж третина працездатних українців змогли працевлаштуватися. Тож чому, друзі, значна частка українців, які теоретично можуть працювати, досі не працюють? Існують різні погляди на цю ситуацію. Представники нинішньої влади та їх союзників вважають, що щедра соціальна допомога частково демотивує біженців відразу виходити на ринок праці. Лунають заклики зменшити виплати та більше вимагати зусиль від отримувачів допомоги, щоб ті активніше шукали роботу. Тобто принцип Мерца «мають працювати» має стати не гаслом, а умовою для отримання підтримки. Однак фахівці з питань зайнятості та самі українці в Німеччині називають інші, більш вагомі причини повільної інтеграції. Мовний бар'єр – це перша перепона. Без знання німецької мови важко отримувати кваліфіковану роботу. Друга проблема – це бюрократія та визнання кваліфікацій. Багато біженців мають вищу або технічну освіту, таких близько сімдесяти двох відсотків, що значно більше, ніж серед інших груп біженців чи навіть серед середнього працездатного населення Німеччини. Але щоб підтвердити дипломи, отримати дозволи на роботу, перекваліфікуватися, все це займає багато місяців чи навіть років. Через такі складнощі багато роботодавців закликають спростити правила найму іноземців, адже вакансії є, а заповнити їх швидко не виходить. Друзі, напишіть, будь ласка, які у вас є проблеми з пошуком роботи та чи відрізняються вони від тих, про які я тільки що розповів. Отже, ініціатива Мерца означає посилення акценту на трудовій інтеграції біженців з України та інших отримувачів допомоги. Фраза «хто може працювати, мусить працювати» фактично стане принципом нової соціальної політики. Якщо людина молодого або середнього віку здорова і має навички, держава очікуватиме, що вона прийме запропоновану роботу або активно шукатиме її. У протилежному випадку підтримка для такої особи може бути урізана чи переглянута. Для українців це сигнал, що період відносно м'яких умов отримання допомоги добігає кінця. Надалі від них вимагатимуть більшої самостійності. З одного боку, друзі, такий підхід зрозумілий. Німеччина витрачає величезні кошти на соціальні програми, і суспільство хоче бути впевненим, що ці гроші отримують справді вразливі категорії, а не ті, хто теоретично міг би себе забезпечити. До того ж, ринок праці потребує робочих рук. Багато секторів економіки відчувають брак кадрів, і залучання біженців до роботи може бути взаємно вигідним кроком. Якщо українці успішно інтегруються і почнуть працювати, вони платитимуть податки, менше залежатимуть Залежатимуть від держави, швидше освояться у новому середовищі. Але з іншого боку важливо, щоб посилення вимог не перетворилося на каральний механізм. Більшість українських біженців не за власним бажанням опинилися на соціальній допомозі. Їх змусила війна і обставини. Багато хто старанно вчить мову, підтверджує дипломи, шукає роботу. Якщо просто скоротити виплати, не створивши умов для працевлаштування, можна штовхнути людей у скруту. Сам Мерц, якщо чесно, частково визнає це, пропонуючи підвищені виплати на випадок раптового безробіття та крок за кроком у реформі. Тобто мова йде не лише про урізання, а й про перебудову системи підтримки. На мою думку, довгостроково сидіти на соціальній допомозі більше не вдасться, якщо є змога знайти роботу. Це своєрідний меседж і до самих біженців, і до німецького суспільства. Держава не хоче створювати постійну залежність, вона готова допомогти на перший час, але чекає від людей зусиль у відповідь. Для багатьох українців це не новина, більшість і так прагне самореалізації. Але тепер це буде підкріплено офіційними правилами. Мені здається, що Мерц фактично декларує новий суспільний договір для отримувачів допомоги за принципом «ми вам допомагаємо, а ви докладаєте максимум зусиль». Українцям, які планують залишитися в Німеччині, варто готуватися до більш активного пошуку роботи і інтеграції, а німецькому уряду забезпечити, щоб ці зусилля були реалістичними. Вони повинні і далі інвестувати в мовні курси, спростити працевлаштування та більш активно інформувати шукачів роботи про нові вакансії. Тільки за таких умов гасло «працездатні повинні працювати» справді запрацює на благо і людей, і держави. Що ж, друзі, про ось таку новину я вас сьогодні проінформував. І у мене на цьому все. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Я бажаю вам вдачі, бережіть себе, до зустрічі в наступних випусках. Всім пока!